Вітаю! Сьогодні 18 травня, 449-й день героїчної боротьби українського народу проти країни-терориста, яка продовжує вести війну попри понесені втрати, які сягнули вже більше 200 тисяч особового складу. Ворог продовжує спроби нанесення ударів по території України з повітря. Так, вночі російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак з різних напрямків. Загалом ворог випустив 30 крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування, з яких 29 було знищено. Батальйони 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. На одному з полігонів пройшов вишкіл бійців батальйону підтримки «Скеля» за участі інструктора з вогневої підготовки з Канади. Воїни відпрацювали ведення вогню з різних позицій, а також отримали корисний зворотній зв'язок та рекомендації щодо поліпшення навичок.
Пристрілювали, намагалися зброю пристріляти, от, багато новеньких. Ось, ну так, 7-8 по 12-бальній. Відстрілялися. Зараз маю бажання ще. Хлопці постріляють, а ми йдемо до більш серйозної зброї, до Браунінга.
Окрім легкої стрілецької зброї, була відпрацьована стрільба з великокаліберного кулемету Browning М2 12,7 мм. Це зброя, яка здатна вражати особовий склад та легко броньовану техніку на відстані до 2 км. Для ефективного ведення вогню з цієї зброї також потрібна практика та врахування багатьох факторів. Триває щоденна робота з підготовки та бойової роботи артилерійських та мінометних розрахунків. Це потрібно, щоб ворог відчував постійний тиск та не міг безкарно наносити ураження вогневих позицій українських захисників. Виявлення, нанесення вогневого впливу, коригування та ураження – все це комплексна командна робота зі знищення непроханих гостей на нашій землі. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!